Доброго ранку.
Доброго, давайте вже починати. І так, зараз у нас алгебра. Ми з вами продовжуємо тему розв'язування задач за допомогою дробово-раціональних рівнянь. Сьогодні ми теж будемо розв'язувати задачі на рух, але такий тип задач, який називається задачі на запізнення. А я хотіла почати з ваших питань по ДЗ, якщо вони були.
Номер 788, якщо можна.
Так, давайте розберемо 788. І так, катер пройшов 45 км за течією та 28 проти течії, витративши на весь шлях 4 години. Тобто в нас є два види руху: за течією, проти течії. Давайте так. І так, В, В, С. За течією, проти течії. Я нагадую, якщо задача на рух по річці, ми завжди пишемо ось тут дві швидкості: В власна і В течії. І так, що нам відомо? 45 кілометрів за течією. Так, тут у нас в кілометрах. І проти течії 28 кілометрів. Так, В в кілометрах на годину. Витративши на весь шлях 4 години. Що це означає? Що це вам відома сума часу. 4 години – це разом, так? Тут невідомо все, а нам відома швидкість катера власна. Власна швидкість – це 18 км на годину. А треба знайти В течії, так? Ну, якщо у нас основне питання – це В течії, то в таких задачах за х ми приймаємо саме головне питання. Тобто нехай В течії дорівнює в нас х сантиметрів. Тепер виразимо швидкість за течією. Щоб знайти швидкість катера за течією чи лодки, треба додати В власну до В течії. А якщо проти течії, від В власної відняти В течії. Тепер в нас залишилося питання в колонці Т. Як знайти Т? С ми ділимо на В, да? Тобто тут буде 45 поділити на 18 плюс х. Тут буде 28 поділити на 18 мінус х. І їх сума дорівнює 4. Ми зараз не будемо писати пояснення, бо ми розбираємо ДЗ, в нас немає часу. І так, ось буде перший час, ось у нас другий час, І вони в сумі дають четвірку. Теж поділити на одне число не можна, бо 45 не ділиться на 4. Так, тому просто домножаємо на спільний знаменник. Він буде дорівнювати 18 плюс х помножити на 18 мінус х. Ну і ОДЗ в нас яке? ОДЗ х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 18 і 18. Додаткові множники. Тут цьому знаменнику не вистачає 18 мінус х, цьому 18 плюс х, а тут знаменник 1, тому не вистачає і 18 плюс х, і 18 мінус х. Домножаємо чисельник на додаткові множники. Давайте відразу 45 на 18, 45 на 10 – це 450, і 5 на 18 – це 90. Так, ну-ка 45 на 18, 810 буде, так? 400, ні, щось не те я перемножила. Ще раз, 45 на 18 буде 810. А, там 8 на 45, ось в чому справа. Мінус 45 іксів. Плюс, тепер 28 множимо на 18. Це буде 504. Плюс 28 іксів. І це буде 4 помножити на добуток цих двох дужок. Ці дві дужки – це формула різниця квадратів. Завжди дивимось на ту дужку, де мінус. 18 в квадраті – це 324, ставимо мінус і пишемо х в квадраті. Давайте тут відразу зведемо подібні доданки. 809 плюс 504 – це буде 1314. Мінус 45 іксів плюс 28 буде з мінусом 12, 17 іксів, так? А тут буде 324 помножити на 4, це 1296, мінус 4х квадрат. Давайте перенесемо все в ліву сторону, щоб коефіцієнт при квадраті був додатній. Він тоді піде зі знаком плюс. 17 іксів там нічому не буде подібно. І 1314 треба відняти 1296. Це буде 18. Зі знаком плюс. Так, ну і тепер тут тільки через дискримінант, ані на що поділити не можна, b квадрат мінус 4ac. 17 мінус 17 в квадраті – це 289, мінус 4 на 4 на 18. Це буде 16 на 18.
І так, 16 множимо на 18, 288. Дискримінант 1, корінь з d вилучається, це буде одиниця. І знаходимо x1, x2. Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Мінус b це буде 17, плюс 1 поділити на 8. 18 на 8. Так, я ніде не помилилася. 17 плюс 1 на 2. Це буде 9 четвертих. Або 2,1 четверта, це 25 сотих. Х2, щось мені здається, що десь я помилилася. Мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Бо там завжди повинно виходити щось. Так, там буде 17 мінус 1 на 8. Це буде двійка. Ну, взагалі можуть бути обидва варіанти. Вони не дуже відрізняються один від одного. Тому відповідь, ми шукали В течії, тут може бути 2. Іноді так буває, що один з варіантів не підходить, бо тоді 18 мінус х буде від'ємним, але тут обидва підходять. І тому буде 2 км за годину або 2,25 км за годину. Так, чи є запитання до цієї задачі? Немає. Так, ще були запитання?
Дякую.
Так, були, це задача 786.
Там у відповіді, к слову кажучи, теж дві відповіді. 786. Ну, давайте швиденько. 786. Давайте так, у кого немає запитань, спробуйте 780 номер. А ми зараз розбираємо 786. Човен проплив 15 кілометрів за течією і повернувся назад. Тобто він спочатку плив за течією, а потім проти течії. І так, за течією, проти течії. Тут ми пишемо В, воно вимірюється в кілометрах за годину, Т в годинах і С в кілометрах. Він проплив 15 кілометрів за течією, І повернувся назад, витративши на зворотній шлях на одну годину більше. Ну, тобто, якщо він проплив назад, то він ті ж 15 кілометрів і проплив, але на одну годину більше, ніж на шлях туди. Знайдіть швидкість човна за течією, швидкість власну, ні, швидкість за течією треба знайти, тобто це основне питання. Але, як я казала, тут завжди ми пишемо В власне і В течії. Якщо В течії 2 км за годину. Тут цікава задача, що основне питання в цій колонці, але за х треба позначити В власне. Якщо я В власне позначу за х, то за течією швидкість буде х плюс 2, проти течії х мінус 2. Тепер виражаємо t. T – це S поділити на V. Тут буде 15 поділити на х плюс 2, а тут буде 15 поділити на х мінус 2. І якщо в минулій задачі вам була відома сума часу, то тут вам відомо, що один з часів на один більше, ніж другий. Тому рівняння ми складемо таке: від більшого часу ми віднімемо менший час, і це буде одиниця. Теж домножаємо на спільний знаменник х мінус 2, х плюс 2. Так, ОДЗ, х не дорівнює двійці мінус двійці. Додаткові множники. Тут х плюс 2, тут х мінус 2, а тут і те інше. І х плюс 2, і х мінус 2. Відразу перемножаємо. Буде 15 іксів плюс 30, мінус 15 іксів і знов плюс 30 дорівнює х квадрат мінус 4. У нас знищуються ікси, ми давайте все в той бік перенесемо. 30 плюс 30 буде 60, і ще 4 мінус 64 дорівнює 0. Ми отримали квадратне рівняння, але це не повне квадратне рівняння. Так як винести х за дужки не можна, то ми виражаємо, чому дорівнює х квадрат. Так як це число додатнє, у цього рівняння два кореня, плюс-мінус корінь 64. Він вилучається, буде 8. Але від'ємний корінь нам не підходить за змістом задачі, тому В власне в нас 8 км за годину. Але нас запитують про В за течією. Як знайти В за течією? Треба додати В власну до В течії. І у відповідь тоді ми запишемо 10 км за годину. Так, чи є запитання?
Ні, дякую, все зрозуміло.
Добре, тоді давайте запишемо сьогоднішню дату, 14 квітня.
Ми сьогодні будемо розв'язувати задачі на запізнення. Задачі на запізнення – це задачі на рух. І так, читаю умову. Номер 780. Поїзд запізнювався на 10 хвилин. Щоб прибути на станцію призначення вчасно, він за 80 кілометрів від цієї станції збільшив швидкість на 16 кілометрів. Знайдіть початкову швидкість поїзда. В цих задачах це теж задачі на рух, тому ми робимо таблицю таку саму ВТС, але це не рух по річці, а звичайний рух. Нам треба буде зробити ті ж самі три колонки ВТС. А ось що ми будемо писати ось тут, з лівої сторони. Дивіться, в задачах на запізнення щось повинно було бути за розкладом, щось відбувалося в дійсності. Тобто напишемо так, за розкладом і в дійсності. В дійсності щось відбувалося інше. Так, тут ми пишемо В, воно вимірюється в кілометрах на годину. Т, воно вимірюється в годинах. І С вимірюється в кілометрах. Ще раз читаю умову. Поїзд запізнювався на 10 хвилин. Щоб прибути вчасно, він за 80 кілометрів збільшив швидкість. Тобто він і повинен був проїхати ці 80 кілометрів, і проїхав. А запізнювався він на 10 хвилин. Тобто, дивіться, щоб прибути вчасно, він повинен в дійсності був часу на ці 80 кілометрів витратити менше, щоб наздолужити цей час. 10 хвилин треба обов'язково перевести в години. Це 10 шістдесятих години. Скорочуємо, це буде 1/6 години. Тобто в дійсності, так як він прибув вчасно, він часу витратив менше. На 1/6 менше, ніж планував. І тому він прибув вчасно. А за рахунок чого він це зробив? Що він збільшив швидкість на 16 км на годину. І основне питання – це початкова швидкість поїзда, тобто та, яка була за розкладом. Так як в нас, можна сказати, що це звичайна задача на рух, але я все ж таки їх виділяю в окрему категорію задачі на запізнення. За х будемо приймати те, що основне питання. Тобто швидкість за розкладом х, ця була на 16 більше, тобто вона буде х плюс 16. Як визначити час? Нам далі невідомий час. S поділити на V, тобто це буде 80 поділити на х. Тут буде 80 поділити на х плюс 16.
І ось цей час більше, ніж цей на 1 шосту, бо цей менше. Тобто рівняння буде від більшого ми віднімаємо менше, отримуємо 1 шосту. Але давайте напишемо пояснення. І так, нехай В за розкладом дорівнює х кілометрів за годину. Тоді В в дійсності це в нас х плюс 16 кілометрів за годину. Далі ми знаходимо Т. Т за розкладом. Це буде 80 поділити на х годин, а Т в дійсності 80 поділити на х плюс 16 годин. Нам відомо, що Т, який більший час, ось цей розкладом. Тому якщо ви від більшого віднімаєте менше, це буде 1 шоста години. Складемо рівняння. І яке ж буде рівняння? Більший час у нас ось цей, 80 поділити на х, мінус 80 поділити на х плюс 16 дорівнює 1 шостій. Теж домножаємо на спільний знаменник. Це 6х на х плюс 16. ОДЗ. Х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 16. Так, тут додатковий множник. Тут шістки не вистачає, х плюс 16. Тут 6х, а тут х, х плюс 16. Так, 6 на 8 – 48. Я напишу так, 480 помножити на х плюс 16 мінус 480х дорівнює х помножити на х плюс 16. Ну, перемножаємо тепер дужки. Буде 480х плюс 480 множимо на 16. 7680.
Мінус 480х знищується, дорівнює х квадрат плюс 16х. 7680 переносимо в праву сторону і отримаємо квадратне рівняння, яке через дискримінант буде незручно розв'язувати, бо дуже велике c. Можна дуже довго розкладати його на множники. І так. B квадрат мінус 4ac. Це буде 16 в квадраті мінус 4 на 1 на мінус 7680. Так, 256. Далі буде плюс, бо це від'ємне. Так, 7680 ми множимо на 4. Ого, буде 30 720. Так, додаємо 256, отримаємо 30 976. Корінь з d. Зараз будемо вилучати. 30 976. 176. Так, тепер знаходимо x1, x2. Мінус b. Давайте відразу, я не буду формулу писати, відразу напишу. Це мінус 16 плюс 176 поділити на 2. Це буде 160 поділити на 2 буде 80. Х2 буде від'ємним, воно нам не підійде, але підрахувати його все одне треба. Це буде 190, мінус 192 других, і це мінус 96. Менше нуля не задовільняє за змістом задачі. І тому В шукане В за розкладом у нас 80 км за годину. Це є відповідь, напишіть її самостійно. Так, якщо це зрозуміло, давайте спробуємо встигнути ще одну задачу. Номер 790. Чи можна це очистити?
Ні.
Не можна. Так, ну давайте я ось тут напишу поруч. І так, Номер 790. Міський автобус мав проїхати 72 кілометри. Після того, як він проїхав 24 кілометри, він був затриманий біля залізничного переїзду на 12 хвилин. Потім він збільшив швидкість на 12 км за годину і прибув із запізненням на 4 хвилини. Знайдіть початкову швидкість автобуса. І так, тут така заплутана задача. Ну, по-перше, він мав проїхати 72 кілометри, а приїхав після того, як він 24 приїхав, скільки йому залишилося? 48, так? 72 мінус 24. Ось далі все і відбувалося на цих 48 кілометрах. Тобто ми тут пишемо 48 кілометрів, він і мав проїхати, і проїхав. Але він бачив, що він запізнюється, і тому він в дійсності швидкість збільшив. На скільки? На 12 кілометрів за годину вона стала більша, ніж за розкладом. Але, незважаючи на те, що він швидкість збільшив, він все одне прибув з запізненням на 4 хвилини. Десь тут поруч, давайте переведемо 4 хвилини в годину. Це 4 шістдесятих години, можна скоротити на 4, це буде 1 п'ятнадцята години. Тобто в дійсності він часу витратив більше чи менше, ніж було заплановано? А, вибачте, я не побачила, що там. Він був затриманий на 12 хвилин, але запізнився лише на 4. Тобто, якщо б він їхав з тією швидкістю, він на 12 хвилин би і запізнився. Але, дивіться, він запізнювався на 12, але запізнився лише на 4. Скільки хвилин він вигадав за рахунок того, що він збільшив швидкість? Ну, хтось може мені сказати? Запізнювався на 12, а вигадав він. Але за розкладом всього на 4 запізнився. Скільки він все ж таки наздолужив часу? Ну, ніхто не розуміє, жодна людина.
8.
8. Дякую, Уляна. Це Уляна була, так? Тобто він вигадав 8 хвилин. Тобто в дійсності він витратив на 8 хвилин менше, ніж було заплановано. Така непроста задача. А тому тут треба було не 4, а 8 хвилин переводити. 8, 8 і 8. Тут буде тоді 2 п'ятнадцятих. Тобто він витратив на 2 п'ятнадцятих Години менше, він їхав з більшою швидкістю. Ну і тепер треба скласти рівняння. А основне питання яке? З якою початковою швидкістю, ну, тобто за розкладом. Якщо ми за х позначимо ось цю швидкість, то ця буде х плюс 12. Тепер дивіться, ми знаходимо час. Як ми його знаходимо? S ділимо на V. Це буде 48 поділити на х. Так, тут буде що? 48 поділити на х плюс 12. І ось цей час менше цього на 2 п'ятнадцятих. А ми не будемо зараз писати пояснення, бо немає часу, відразу складемо рівняння. Яка величина більша? Ось ця перша. Тобто від більшої величини ми віднімаємо меншу і отримаємо 2 п'ятнадцятих. Ось тут всі чисельники можна поділити на 2. Буде 24 поділити на х мінус 24 поділити на х плюс 12 дорівнює 1 п'ятнадцята. Якщо б ви цього не помітили, нічого страшного, ви потім це помітите. Тепер домножаємо на спільний знаменник. Це 15 іксів помножених на х плюс 12. ОДЗ у нас яке? 15 не впливає, так? Х не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 12. Так, тут додатковий множник 15х плюс 12. Тут 15 і х, а тут х, х плюс 12. Так, 24 множимо на 15. 24 множимо на 15, 360 буде. Помножити на дужку х плюс 12 мінус 360х, це х на х плюс 12. Розкриваємо дужки. 360х. Так, тепер 360 множимо на 12. Ой, вибачте. 4320 мінус 360х дорівнює х квадрат плюс 12 іксів. Так, тут у нас ці два доданки знищуються, переносимо туди. Х квадрат плюс 12х мінус 4320 І все це дорівнює нулю. Далі, діти, ви закінчите цю задачу вдома, знайдете дискримінант і закінчите. Бо ми зараз не встигаємо. На жаль, у вашому підручнику не так багато задач, саме пов'язаних з цим типом задач, який називається задачі на запізнення. Тому домашка буде по сходинкам. І так, номер 169. І так, номер 169 – це задача на запізнення. Номер 170 – це задача на рух по річці. І номер 167 – це теж звичайна задача на рух. Ось ці три задачі, перший варіант сходинок, зараз надішлю вам фото. Це ви робите на понеділок. Так, добре, на сьогодні закінчимо.
Гарного дня, до побачення.